Пакую заказ на георешітку. Людина ще весною брала георешітку. І тут е, заказує ще дві упаковки, треба їй одна і дві упаковки. Бо їй не вистачило. Не вистачило там е, на доріжки, каже, думав оставити так, але дощі пішли і тепер грязь. Тобто, дивіться, це георешітка у нас. Для, можна брати для доріжки, тобто садової робимо її ось так, кладемо, можемо її ось так класти по ширині, можемо всю поверхню повністю нею тако застелити, бо вона з'єднується з усіх чотирьох сторін, і можемо на ній їздити, по ній їздити навіть машиною. Тобто, якщо ми на неї наїжджали бусом, на не, не засипану, тобто коли ми засипемо її щебнем, вона ще витримає навіть і КАМАЗа, в принципі. сто тридцять п'ять гривень всього-навсього коштує секція шістдесят на сорок. Тобто е, взяли її собі за десять минут, застелили собі доріжку, зробили, чи під колію, під машини, чи просто під ноги ходить зручно, легко, просто і удобно. сто тридцять п'ять гривень секція, це наше українське виробництво. Ось так вона виглядає, висота в неї йде чотири сантиметри, бачите, ось так вона тут з'єднується, дуже легко, просто. Коли ви навіть ось одна вроді двигається ось так легко, коли ми її засипаємо щебенем, вона абсолютно нікуди вже у нас не здвигається. Ну і зручно, просто, е, легко, елементарно, вода не застоюється, вся вода, яка капає зверху, вона просто через, ну, через неї буде просочуватися. Так що сто тридцять п'ять гривень, пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні.